Добрий день, знаходимося у Петриківці. Отаке невелике сховище під овочі. Цю камеру ми зараз зробили, запустили. Буде капуста зберігатися. Завершують монтажні роботи, закривають кришки, вона вже працююча. Отакий трьохвентиляторний повітряохолоджувач. О. Це вже третя камера в цьому сховищі. Починали ми ось з цієї. Їй вже років десь 5-6. Отакий тут теж повітроохолоджувач Гюнтнер. Потім була оця камера. Ми її зараз теж запустили, перевіряємо. Тут теж стоять контейнери, але тут отакий двовентиляторний повітряохолоджувач невеликий. Ну, обладнання працює. Зараз покажу агрегати вам наші, з чого починалося і як воно зараз виглядає. Отут менша камера працююча зараз. Такий FRASCOLD невеликий. Оце перша камера. Трохи більше агрегат, але теж FRASCOLD працює. І ось тут поставили новий наш лесниця ще стоїть. Драбина. <laughs> Лесниця. Ще стоїть наша драбина. Він працює. Отак це все виглядає. Ну і звісно, куди ж без тваринок. Отакі дві собаки. Продовжуємо роботи. Гарного всім дня.